Вітаю! Сьогодні розкажу вам за кавою про те, як я роблю магію шиї Midjourney. Ви вже давно просили мене в коментарях зробити відео, як я, в принципі, створюю promt, як його використовую, які в мене з'являються ідеї і так далі. Тому наразі я одразу з вами сьогодні придумаю promt і оброблю її як ілюстрацію і покажу, як я його потім використовую. Але перед тим, як я це почну, я хочу подякувати донатам, які я отримала. Це неймовірно приємно. За кожен ваш коментар, кожен, хто коментує, ставить лайки. Моя особлива вдячність, бо я бачу, що цей контент потрібен, що вам це цікаво і що це має для мене такий великий сенс. Тому дякую, неймовірна вдячність за донати, за коментарі, за лайки. Ви неймовірні. І так, перейдемо, на мій погляд, <laughs> не весь творчий цей процес, як він у мене виглядає. Поїхали! Заходимо на наш улюблений сайт. Спочатку я завжди намагаюся знайти щось нове для себе, якісь там ідеї, якийсь креативний погляд. Для цього я заходжу ось сюди і дивлюсь на інші роботи, на інші ілюстрації, які вже створили. Ви можете подивитися, які тут красиві є ілюстрації, вони неймовірні, фотографії, 3D, це просто така, знаєте, <laughs> для мене це як Pinterest. Тому тут головне одразу зупинитись і не залишатись там багато часу, бо це можна дивитись, по-моєму, ну, постійно. А ось тут мені подобається ось ця коровочка, вона зроблена в стилі Святий Патрік. Це найближчим часом буде святкування. В принципі, його вже потрібно було викладувати на стоки, але я просто хочу показати тут, що якщо навіть ви скопіюєте один в один promt, у вас не буде такого ж зображення. Я зараз копіюю promt, вставляю в Midjourney, і воно нам генерує ілюстрацію по такому ж самому промпту, як було і ось там, от, в центральній, да, там, сторінці. Але ви зараз побачите, що він буде інший. Так, Midjourney теж може помилятися і може зробити щось дуже схоже, що буде майже як копія. Тому намагайтесь все ж таки створювати свої світи, свої ілюстрації, свій креатив. Намагайтесь все ж таки це робити більш коректно. Ну, бо я не дуже люблю плагіат, чесно вам скажу. Тому зараз я тут буду ловити хвилю з вами і думати, як це правильно зробити, що я сьогодні хочу отримати. Ось такі вийшли такі достатньо кавайні коровки. Мені вони подобаються, вони більш в акварелі. Ви бачите, що вони зовсім інші, не такі, як там були на промпті.
Так, і давайте, мабуть, я все-таки хочу не зовсім коровку, я хочу такого бика. І я зробила собі таку поправочку, він буде антропоморфний. І зараз я спробую його зробити повне тіло, щоб було. А ще я хочу додати, щоб він був в'язаний. Ось я собі так придумала, десь я на просторах інтернету це бачила і мені подобалось. Тому давайте я пограю зі словами, з цим промптом і спробуємо зробити. І так, поїхали. В принципі, далі ви просто підбираєте слова, ви можете подивитись десь на англійській мові, як це звучить, ви можете подивитись інші промпти в Midjourney, ви можете попідбирати деякі слова і погратися в даному випадку. Або ви можете не заморачуватись, да, там, і спокійно додавати якісь вже готові промпти, які є, і вже з ними працювати. Але я ось хочу щось таке індивідуальне, тому я зараз поперебираю тут слова і пограюсь. Ну, вже щось схоже, але не зовсім те, що я ще хочу. Ось це вже ближче до реальності. Я би ще хотіла його в пальто, але в пальто не вийде, і я хочу все ж таки зробити його більш таким в'язаним, щоб прямо можна було подивитись, що він як будто вишитий. Ну, тут деякі смішні з ногами, <laughs> така антропоморфна форма щита, звісно, можна поржати з цього. Ось цей мені сподобався. А тепер дивіться, я можу натиснути варіацію. І саме з цієї вже варіації я буду далі додавати дані, щоб він був такий, як мені потрібно. Ось тут я додаю наш promt і чекаю на варіації. І коли мені все подобається, то promt цей можна вже використовувати на зовсім різні ілюстрації, в принципі, замінюючи тільки базу. В мене ось я зараз хочу зробити ще, допустимо, баранчика такого мені подобається. Ну і, в принципі, ось так я іноді роблю свої ілюстрації, бо якщо малювати там в'язану річ, то це, звісно, по часу забирає дуже довго, а така ілюстрація мені дуже подобається. Її достатньо легко продавати на різних стоках і той же Etsy, Креатив. Також я хочу напам'ятати вам, що ви можете продавати промпти. Теж є стоки, на яких ви можете продавати промпти, в тому числі і на Etsy. Тому, ну, ШІ вже зайшов в наше життя, і тому потрібно використовувати цей інструмент і заробляти з ним гроші, я так вважаю. Але, ну, звісно, у кожного своє відношення до цього. І так, далі я опрацьовую свою ілюстрацію.
Опрацьовую в фотошопі, опрацьовую, якщо мені потрібно, через Remove Background. В мене є відео на каналі, ви можете подивитись. Дивлюсь просто, що мені зручніше, то і використовую. І перед тим, як я вам покажу, як я роблю апгрейд, хочу напам'ятати, що в мене вже є телеграм-канал, туди я закину ці промпти обов'язково. В мене є Patreon, підписуйтесь, я там зараз буду давати ексклюзивну інформацію по тегам, по дескріпшену, як продавати, що продавати. Це все буде при платній підписці. Також я вас чекаю на своїх сторінках Інстаграму. Ну і якщо ви сьогодні почули щось цікаве для вас, то з вас лайк, підписка, колокольчик, щоб не пропустити далі. А зараз продовжимо, переходимо до Magnifical. Тут я вам покажу вже не Upscale, який безкоштовний, і в мене теж є це на каналі, а Magnifical, який платний, але при такій ілюстрації він дуже ефективно працює. Magnifical трошки інший інструмент, ви тут можете налаштувати дуже велику кількість налаштувань і можете також прописати promt. Ви можете в якому стилі вибирати, але головний плюс цього інструмента, як ви бачите, що він не просто робить апгрейд, а він вдосконалює і робить деталізацію. Так, іноді він теж може зробити щось зайве, типу третього глазу. Ну, тоді я зазвичай щось там руцями вже обґрунтовано роблю в фотошопі. Тому я ось так апгрейднула, мені все подобається, ви бачите, наскільки вона деталізована, наскільки вона класнюча. Після цього я її скачую і перетаскую в свій фотошоп. В фотошопі в мене ще стоїть функція, я трошки ще удосконалюю, мені все мало, все мало. Зараз я приберу цей третій глаз, <laughs> який у нас з'явився в фотошопі. І, в принципі, вона вже буде готова до продажу. Тому ось так виглядає моя праця з ШІ. Ви можете брати це собі і використовувати, будь ласка. Також напам'ятаю, що зараз я розміщу це всю інформацію одразу в телеграм-каналі, де ви можете побачити промпти і варіанти, що я зробила. Всім гарного дня, дякую, що додивились до цього моменту. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо, завдяки кому ми сьогодні живі і наші сім'ї в тиші та спокої. Тому, па-па, підписуємося, з вас лайк і вподобаєчка.